Що, друзі, йдемо до зошита. Я знаю, багатьом цікаво, да? Скільки ж зараз е, от зробити скутера, купленого за дві тисячі гривень, щось гарне і щоб воно реально їхало. До речі, витрата палива стала набагато менше, ніж на рідні. Він має запас мощності і він не витрачає потужності, щоб тронутися, великої сили. І, і того, тому не горить топливо лишнього. Ну, там говорили в коментах, люди спілкувалися. Ідемо поглянемо, це в першу чергу моє алібі, тому що скутер то куплений за дві тисячі, а потім в кінці, знаєте що, коли ставиш його ось так от на продажу, оці всі хейтери і знатоки, які в процесі відновлення, коли там було і підказки людям, і запитання, і взагалі для, для інформації людям цікаво багато. Багато хто має руки, і для, для нормального такого, щоб не наробити лишнього, це я розумію, що, що в підказку. А є такі от, що в процесі відновлення пакуй Поліні, пакуй Малосі, там це, а це китайське, там що там, що ти, та тисяча двісті пера, що ти не пакуєш? Оці всі люди, потім, коли ти от ставиш там, купив за дві тисячі і ставиш уже готову там за кінечну суму, і всі починають держати, а ти його за дві тисячі купив. Оці ж самі люди практично, майже всі хлопці, я не кожного під одну лінійку. Тому я показую реалії, і ви зараз відкриєте очі, і чому воно так скільки коштує. Так, так, тарік, так, так. Давайте, де воно? Де воно? Ось воно. Тут я записував для себе, щоб не забути, бо можна наробитись, наставитись, коли такий букетіще, да? І вже, і вже, вже, вже. Десь ручка, десь ручка. Ну, давайте цвяхом, цим надійніше. Цим можна написати там, де ручкою не напишеш, сто процентів. Скутер дві тисячі гривень. Поїхали далі. Це Пе Ге дві тисячі гривень. тисяча шістсот двадцять чи тисяча шістсот сорок було плюс доставка. Плюс доставка. Немає дві тисячі гривень. Я далі нічого не накидав. Тут накидав, тому що не считав шланги, фільтр, клеми, сальники на редуктор. Коротше, це ще копійки зараз з тим, що взагалі не щитано. Колінвал тисяча п'ятсот я записав, так як підшипники я записав менше. Тобто, щоб легше було рахувати. Колінвали і підшипники, ось так от. Вони коштують там дорожче, ніж сімсот в районі, хтось навіть писав. Варіатор тюнінговий. На сайті глянув, Льоша ще не писав мені, скільки він коштує. Вірніше, я навіть не розрахувався ще за нього. дев'ятсот гривень вони в районі, тисяча гривень. джі пі ес-підометр, два отсечка, отакі от десь другий ще валяється, браковані. Це вісімсот гривень, тому що розетка їх доставляла там на розетку безплатно, по чотириста гривень один. Да?
І шістсот гривень вже це, який показує, вже це, який от, наекономив. А ви скажете, так це твої проблеми? Ні, друзі, я в такі ігри не граю. Чуєте, може б я в мінус робив комусь і наробився задурно. Все, що пишеться. Ті люди, які чекають п'ятдесят копійок в магазині здачу з двох тисяч гривень, ті зараз напишуть, а чому ти не відсилав, не це. Ми відсилали джі пі ес великий, тому що він не знаходив сигнал, отакий під дві тисячі гривень, який на Джиксера ставився. То люди там, і він ізначально, коли береться, то договарюється, бачить цей сайт. А ця шарашкіна контора, ну випросиш, воно поміняють вони, але я розумію, що це партія. Якщо два поробили по п'ять хвилин і почали мигати, це партія. Я вису соки, зачекаю ще тиждень, та людина мені висли ще два, я підключу один, він знову десь. Я знаю просто в цій... В цих помиях я вже давно. Тому краще ось я так і залишив, це просто написав собі за те і купив такий. Добре, що працює. Не буде працювати, проблеми його. Ну, ставили не раз і працюють до сих пір. Так, руль дев'ятсот з доставкою, вісімсот шістдесят гривень. З доставкою дев'ятсот. А, що я ще не писав? Зараз я бігом і ручку знайду. Я написав от е- сам винос під руль. Сам винос під руль, це ха-ха. Це з Апрілії Леонардо. Я от такі штуки можу собі дозволити у дяді Віталіка спилити, тому що я знаю, що траверсу я не кинув, а сам винос, ну вони не йдуть в Леонардо, так їх і на розборки. Не рахований, тобто, знаєте, тому кнопки триста гривень, свічка двісті гривень, масло плюс-плюс, це масло двохтактне, там маслобак взагалі був порожній, без шланга, без нічого, і плюс редуктор. Ну, нехай двісті гривень, так як я по закупці його брав колись кастрол по двісті. Я нічого не тримаю в секреті, ви реально бачите, тому що це підказка в основному, моя тема відео, це підказка для молодих майстрів, тому що в Україні мото, мотоцикли це тільки починаючи, ви будете бачити через роки, ми будемо випускати свої мотоцикли. В Україні буде багато людей, які, і тому з цим треба народжуватись уже. Тому нічого не секрет. І, ну, хто хоче по, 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 своєму, по своєму робіть, лише не тільки хоч коли строїте СТО, не робіть такого, щоб не було крайнього від е, цього, від транспортного засобу. Тобто той то робив майстер, той то, той то, я не знаю, це ось стільки, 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 забирай, воно не їде. Так е, життя не буде влаштовуватись добре паралельно, навіть якщо бізнес піде. Е, так, бензин двісті гривень, я не вважаю то, що я катаюся, я вважаю те, що я відмивав пластики, рами, це все от, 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 от. <laughs> Нормально. триста гривень протапери, підшипники редуктора. Два я замінив, на третій ще раз буду перепаковувати редуктор, тому що він підвиває як тролейбус. Е, був сомнительний, не було в цім, в майстерні, не було такого розміру, записав, підтягнем буде.
Буде замінюватися, що робити. Може і так їхати, новий такий він подленький. Е, де ми зупинились? Зварка аргон. чотириста гривень. Віталік взяв як взагалі як з брата рідного. Але машина їхала спеціально туди, відвозила, привозила, нема дурних. Соляру считаємо. Фара двісті, фарба, лак, наклейки. Фарбувалося від А до Я, деякі елементи по, по два рази. І по-хорошому, майст-, е, хто фар-, по фарбуванням займається, той знає навіть балони там дивишся, той, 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 той кінч закінчився. Це так по мінімуму, по мінімуму. Тут я записав, щоб не забути, да? Трос задній, колодки. Та ви не уявляєте, бля, куди не подивився, там скрізь відгнило, чехольчики оці, от, а там, пф, ну коротше, хуйдохана була Dio. Судячи по цій лапці, яка вже заострена в ноль, в нуль, то він ресурсу бачив, але зараз як новенький. Як новенький, вірніше. Так, чехол сидіння триста гривень. Е, Бендекс двісті, Бендекс двісті п'ятдесят, чехол сидіння тоді ще брав за двісті п'ятдесят. Ну, двісті-триста, щоб легше считати. Аморзат, не пам'ятаю, ну плюс-мінус шістсот гривень. Амортзат. Якщо менше, то там буде на фільтрбокс. Я кажу, хто за п'ять копійок чекає в черзі, зараз кажу, та ти там всього триста гривень добив. Но, можливо, але дивіться, е, якщо ми зараз закінчили, ага, на аморту, ми давайте ще, фільтрбокс. Кум підтягує, завтра буде, я не дивився навіть на сайті, скільки він коштує. Плюс-мінус шістсот написав з-за того, щоб заокруглити до двох тисяч тут. До двох тисяч. п'ятнадцять шістсот. п'ятнадцять шістсот оця вся маліна. Тоді, поки він їде і показує. Тепер, друзі, запчастини, які я не рахував. Вони мені з неба не впали. Вони всі залишились із тим, що може колись щось десь за щось обналічаться. Тому що одними запчастинами, так як е, труба Ліоміч зі мною, е, тобто по лінії, зі мною розрахувались тоді за роботу. Вона сиділа довго, ну я роботу зробив. Але я не рахую. А К Б Олександр, що в Глово працює, дружбанчик, подарив мені, тому що в нього на Альфі вже було... Він каже, ну не так я відчуваю, воно сімерочка і сюди, от дивіться. Зайшло і не мішає, його як видно туди ще посадити, просто я оцей. І він крутить, він, Альфа, розумієте, сто двадцять п'ять кубів, там цей Мустанг, да? сто двадцять п'ять кубів і чотирнадцять атмосфер, тому що чотирьохтактний. Тут, виходить, десь десять атмосфер, знаєте, і п'ятдесят кубів, ну, сімдесят.
Крутить він добре, ну, я вчора прокрутив. Він зарядку бере, навіть чуть-чуть гиркнувши. Коротше, він запускає, ви дивилися п'ятнадцять відео до того, ви бачите, як я злегка е, його запускав. Акумулятор нормальний. Можливо, його треба добре прозарядити, як Саня його лишив, так я його поклав і так він і їхав. День катається нормально, ну на ранок, бачите, чуть-чуть. Ну, нічого, буде той е, акумулятор йому. Хоча от Льоша передав їм маленький четверочка на нього є. Ну куди писати, друзі? Куди вже писати? Карб оригінал. З неба не впав. Сцепа зад, не знаю. Не знаю, колодка відвалилася, або поставлю СБУшних і переберу щось пружинки, таке не буду це считати. Ну, або доплюсується, купиться за сімсот гривень. Діло в тому, що та, що за чотири, за тисячу з чимось, там косо, то на ній пише, що вона косо, а та, що за шістсот-сімсот, вона точно така, ну, вона не... Я боюсь, що ті пружинки сядуть бігом. Коротше, ще тисячу гривень потрібно за сцепу давати, якщо так. Аморти перед, друзі, я не считав, я один поставив нормальний, і той від, від це, і від, ну, взагалі, ну, фарба там посчиталася. Тому ми сміло, якщо ми не рахуємо ці жирні такі, да, жирні оці от, то навіть якщо тут триста гривень десь не досчитав від сили, да, розумієте, то ми сміло можемо п'ятнадцять шістсот заокруглити до чотирьохсот доларів, так? Тому що я за це відробив цими мацаками, блін. <laughs> Нехай, нехай. І другим, нехай. Воно, розумієте, я теж також розумію, що воно сто років ще може висіти, а людині буде їхати. І воно після такого йде, йде плюс в роботі. Коротше, я вірю <laughs> в цей світ. чотириста доларів. Ось чотириста доларів можна зробити, якщо купуєш за дві тисячі, ну, включно. Да, можна зробити, там є відео декілька попередніх через шість прогорніть, там є, який він до був і який після. Скажіть, будь ласка, друзі, після цього, коли ви це все побачили, чотириста доларів, і ви бачили, що я з ним робив від зварки цього, як його, картера. Ну, коротше, ви бачили, хто слідкує. Правда буде справедливо, якщо за сто доларів за роботу я навіть не хочу чути. Тому що, да. Ну, триста я не хочу, двісті п'ятдесят також забагато. Ну, розумієте, якщо б це часи були декілька років назад, то сто п'ятдесят доларів, мабуть, би вистачало з головою. Але зараз, коли тим паче в тебе Малі діти, і ти потратив на це, ви реально бачите, скільки я потратив на це часу і знань, і сил, сил, да? Ну і скільки для цього потрібно е- від компресора, знімачів, шуриків і цього всього, щоб це за цей час зробити. То в ці часи, коли в магазин заходиш, лише дивишся п'ятсот шістсот, п'ятсот шістсот на води, вода сидить п'ятдесят сорок, да? Вода проста, то чотири тисячі гривень там, чи п'ять тисяч гривень за плотний тиждень роботи, можна сказати, навіть деякі запчастини подаруючи, нереально. Тому часи часами, а дурних немає. Тому скутер, орієнтуйтеся, приблизно буде коштувати в районі шістсот доларів, якщо ще щось не, на ньому не... Та, в принципі, накидувати там не буде. Буде от менше, да, менше буде за роботу вже, виходить. Ну, нема дурних. Я розумію, людина пише мені, хлопець, пише хлопчина, коротше, дві з половиною тисячі гривень. Просто написав там, даю за скутер дві з половиною тисячі. Я вспоминаю себе той час, да, коли він, ну я розумію його дуже, він назбирав нормально, дві з половиною тисячі гривень ти назбирав, друже, це хорошо. Я не хейтю ніколи таких людей, в цієї, в цієї людини велике майбутнє. Якщо він правильно просто, ну, захотів, побачив, побачив, захотів, написав, від, він написав, він не почав дурити тебе, скільки то даю пробувати, скільки ти хочеш. Він написав, скільки він має. Е, ну, ти маєш дві з половиною тисячі гривень, ти їх назбирав чесно, і це вже дуже непоганий результат. Це вже можеш зробити ось так от, купити в нинішній час скутер за дві тисячі гривень, да? І заварити на ньому картер за п'ятсот, якщо в тебе є друзяки такі, допустим. Да, ось. І не обов'язково пакувати там на все таке от, таке от. З нього можна було навіть на його трубі, на цім зробити просто, щоб нормально з'їздити в магазин. Ось така от ситуація, ось такі от писанина по реальних, на реальних фактах, на реальному цьому всьому. Фільтербокс чому я буду ставити? Ну, я прихильник того, щоб поставити фільтербокс, все ж таки на ньому, по-перше, він буде тихіше робити. Нехай, можливо, чуть-чуть динаміки забере, але, можливо, ще й прибавить, тому що карбюратор тут не тюнінговий, а хороший, з жирненькою заслонкою Кейкін оригінальний. Но він може і не хотіти, чому я ще паралельно взяв нульовік, бо він може не могти робити на такій трубі, де легкий там видих, да, правильно контролюючий, на такій е, поршневі сімдесят два куба. Ну це вважається сімдесят п'ять, тому що тридцять дев'ять рідний хід поршня великий тут трішечки. В тридцять четвертої там сорок, да, чи скільки там. І виходить, що, можливо, фільтрбокс не буде. Ну, будуть слідкувати за фільтруючим, ну, Такий залишати також на цей, хоча він також бере щось на себе. Побачимо, що там кум підтягне з, з цього і вже виберемо з того. А остальне продасться. Паралельно дивіться, от також береш і прикладаєшся. Тут дивишся, щоб заробити, да? Ну, одне обналічив, так як чехольчик давно куплений. А одне от Льоша передав мені два варіки, передав е, МСУшний оцей от. І я його, я купую два. Я купую два. Тому що я його розпакував і він мені дуже подобається. Хоча у мене діовський є один. Ой. Це? Ну тут пише Лец, ну це діовський. То от лецовський. От, діовський є новий. А цей, але я бачу, що ем ес у робить його також під максималку, чуть-чуть втоплені дорожки. Гарно зроблений. Ну, нехай буде, бо потім треба буде десь в магазині. Може не буде, а нам пригодиться.